Вітаю, друзі! Нарешті настав час обрахувати визначник четвертого порядку. І зробимо ми це за допомогою розкладу через алгебраїчні доповнення. Давайте згадаємо сам, саму суть. Ви можете розписати визначник через суму добутків елементів на їх алгебраїчні доповнення. Для цього ви обираєте рядок або стовпець якийсь, який вам зручно буде для вашого розкладу. І, звісно, подивившись на ваш визначник, ну, вам хочеться обрати щось найпростіше. В даному випадку у нас є один рядок, у якого аж два нулі. Чим більше у вас нулів в самому рядку, тим легше його рахувати, адже е, там не треба буде рахувати цей мінор, вам, е, ну, скажімо, без різниці, чому він дорівнює, адже при множенні на нуль він буде просто нуль. Ви обирайте, намагайтеся обирати собі саме той рядок, у якого найбільше нулів. Тож, пропоную вам цей визначник четвертого порядку розписати через наш третій рядок. Розпишу детально, ви, звісно, можете його так детально не розписувати, але я для прикладу розпишу його дуже детально. Тож, фактично, цей, цей визначник буде дорівнювати добутку елемента на його алгебраїчне доповнення і сумі так подальшому. Тож, нуль помножити на алгебраїчне доповнення за допомогою за цим, за цим номером. Це у нас третій рядок і перший стовпець, тобто це у нас А три один. Плюс наступний нуль, третій рядок, другий стовпець. Далі два помножити на алгебраїчне доповнення третій рядок, третій стовпець. Ну і один на алгебраїчне доповнення, очевидно, що третій рядок, четвертий стовпець. Тепер, очевидно, що ці ми рахувати не будемо, вони будуть дорівнювати нулю, вони нас взагалі не цікавлять. А ось тут варто розібратися, чому ж буде дорівнювати хоча б знак. Якщо у нас алгебраїчне доповнення, воно від мінора відрізняється тільки е, прорахованим знаком. Е, три плюс три – шість, парне число, значить знак не змінюємо. Це у нас буде два помножити на відповідний мінор. три плюс чотири – сім, непарне число, а отже знак потрібно буде змінити. Був плюс, у нас буде мінус, один помножити на цей мінор. Все, далі у нас залишається просто порахувати. Ви можете окремо виписати і порахувати ці мінори, ці визначники, а можете записати їх сюди. Я запропоную вам виписати ці мінори окремо.
І прорахувати будь-яким зручним способом. Адже якщо у вас визначник четвертого порядку, то мінори у вас будуть виходити визначники третього порядку. І ви їх можете обрахувати будь-яким зручним способом. У мене є декілька відео, випущених раніше, де я вам розповідала про зручні способи обрахування визначників третього порядку. Тож, сформуємо ці мінори. Викреслюємо третій рядок і третій стовпець. Визначник, який у вас утвориться, це два, один, два, один, чотири, два, три, два і три. Тобто все, що залишилось після викреслювання. Ось це нам потрібно обрахувати. І, відповідно, три, чотири, тобто третій рядок і четвертий стовпець. Все, що залишилося, виписуємо і прораховуємо. два, один, три, один, чотири, мінус один і три, два, один. Ось такі визначники можна е, краще порахувати або правилом трикутника, або правилом Саріуса, або ж, ну, так само за допомогою розкладу. Як вам зручно, так і обирайте, ставте на паузу і прорахуйте ці визначники, потренуйтеся. Ну, а ми вже обрахували, перший визначник дорівнює мінус три, а другий мінус двадцять два, і залишається їх просто сюди підставити, тобто два помножити на мінус один, мінус один помножити на мінус двадцять два. Е, маємо мінус два плюс двадцять два. Загалом весь цей визначник четвертого порядку дорівнює просто двадцять. Отак швиденько ми з вами справились. Я вам дякую за увагу. Продовжимо на наступних відео дивитися інші теми лінійної алгебри, ну і загалом вищої математики. Дякую, що ви зі мною.